Добрий день, друзі! На столі мотор від роторної газонокосарки. Так як бачимо тут герметик, бачимо герметик, бачимо, тут все загерметизовано, щоб не підсасувало. Бачимо тут всюди. То з клієнтом погоджено повну розборку, тому що ми не знаємо, що там той попередній майстер робив, чи все він там поставив і чому вона не заводиться, ніхто не знає. Навіть хазяїн не знає, тому ми мусимо це все розібрати. Ну і, в принципі, розкажемо вам, що по чому. Перше, що я помітив, це відсутність мастила. Там скапало буквально грамів 70. Там було трошки в тій коробці. Нема масла всередині. Так, тут ми бачимо, бачите, масло. Багато-багато масла. І на внутрішній частині також ми знайшли багато масла. Такі шайби я знайшов в цьому місці. От вони тут з одної сторони і з другої так стояли. Можливо, були так розвернуті. Щось я не зрозумів, для чого це все. Тут, ну, прокладка може мала би бути. Ну, зовсім ніякі не шайби. Зламана пружина регулятора. Тут прокладка з вихлопної металічна. Все в герметику. Для чого? Щось я не розумію. І ще плюс 50, ну не 50, грам 35 масла витекло з картера, поки стояв перекинутий. О! А тут ми знаємо, що це за двигун. Це Honda 160. Дуже цікаво. Цей знімач дуже рідко пригожається, але в даному випадку дуже допоміг. Друзі, не пройшло і півроку, як ми знайшли нарешті, де можна купити оригінальні запчастини на цей двигун Honda. От коромисло. Вона не заводилась, тому що різьба обірвана. Там, ну, здається, що вона є, але насправді її нема. Там різьба М5 на 0,5, вона злизана. Не заводилась вона, тому що хтось поставив знизу гайку. І щоб воно не випадало, а гайку закрутив і відкрив клапан. По ремонту, судячи, поломки траплялися отак от. Спочатку почав брикатись карбюратор. Брук, брук, брук. Що зробили? Оцю пружину, вона вже зараз нова, взяли, натягнули центробіжний регулятор, щоб хоч щось воно робило. Тобто на максималку. На максимальних оборотах вже бачив таке, обриває оцю запчасть. Це що нажимає клапан. Це завжди так. Ну, по крайній мірі, декілька разів вже в мене таке було, що коли цю пружину натягують максимально, обривається оця от запчасть.
Тоді вони зробили ремонт цього, але все одно це воно щось допомогло трошки, завелося, але працювало зовсім недовго. І ще по поломкам, отут сальник був, тут я вже доробив трохи, це вже зараз складемо. Бачите, оця запчасть, це заводська запчасть, вона має фаску і вона просто зносилася, тому що вона крутилася, крутилася, тут крутилася, вона має чітко впертися і не крутитися, тому що отут є упорний підшипник, бачимо, він має впертися, мав впертися в цю запчастину, має крутитися колінвал, має крутитися чашка, але через упорний подшипник все має впиратися сюди, і одна обойма подшипника крутиться, а друга обойма подшипника впирається. Так як це крутилося і продавилося аж туди, ми поміняли сальник, сальник єлі знайшли. Ну, реально дуже цікавий двигун, запчастини со всього світу, як то кажуть. От, це ми підточили, щоб воно вже сальник нам не портило. Але стільки, скільки сточили, треба було набрати. Там, в принципі, треба набрати десь міліметрів 8. Цими шайбами, бачите, ми їх теж підточили. Ми набрали міліметрів 9. Я думаю, що це не буде проблема. Надіюся, що не буде проблема, бо не знайшов щось такого, щоб відразу. Бачите, добре все ми проточили. Гарно воно сіло, без люфтів практично. Ця шайба рідна чи не рідна, я не знаю, не можу сказати. Але зараз, от, коли ми оце поставимо, надіюсь, воно поставиться гарно, швидко. Ми бачимо, тут у нас декілька міліметрів. Я думаю, оце все закриє зараз. Затягнемо. Все має бути гуд. Відновили декілька різьб, тому що, ну, знову ж, майстри були, вон бачимо, тут ми відновили різьбу в цьому місці, в цьому місці відновили різьбу. Відремонтували цей натягувач, зробили його правильно. Новий карбуратор поставили, тому що на старому ми його завели, воно працювало, але воно не робило свою роботу. Пружина. Зажало крепко. Зараз провірю, покажу. Друзі, одна шайба лишня. Тобто ми забрали цих 3 мм. Поставили туди шайбу хвилясту. Як там вона? Ну, ви зрозуміли. Бачите, як воно повинно працювати. І чуєте, колінвал не б'є.
Тобто, коли ми тут будемо піджимати, бо сюди заходить друга частина щеплення, яка вижимається оцим тросиком, вона під'їжджає. Тобто у нас виходить, ця частина впирається в корпус прямо. Так, як воно повинно працювати в даному випадку. От. Бачите, все крутиться, ця шайба не крутиться, воно так повинно бути. І повинно, коли ми маємо обороти, коли ми сюди натискаємо, то воно через підшипники повинно працювати з цією втулкою, а не колінвал працює всередині. А через підшипник має працювати сюди, на цю частину корпусу, а не всередині наверх. Тому що всередині там нема ніякої розпірної шайби, там просто колінвал і алюміній. І так само знизу нічого я не побачив, нічого не знайшов. Можливо, щось і було, бо в таких випадках щось має бути, якщо. Але ми розуміємо, ця система тільки так повинна працювати. От. Підшипник упорний, він працює з шайбами, які працюють з низом корпуса. Все. І, в принципі, так воно і є. І мені досить подобається, що все ми вирішили ці вопроси. І це буде працювати. Чудово працює. Мені дуже подобається такий результат, тому що витягнути це з того, що було, це коштувало мені десь 1,5 робочих дня.